Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію десятого класу. Сьогодні на уроці ми з вами розв'яжемо дві задачі, що позначені високим рівнем складності, з теми «Кут між прямими у просторі». Читаємо уважно умову задачі, рисунок до неї дан. Кожне ребро тетраедра Д А Б С дорівнює А, точки М і К середини ребер А Б і Д С, С Д. Відповідно, знайдіть відрізок М К. Давайте запишемо умову, і поки будемо писати умову, проаналізуємо, що нам дано. Д, А, Б, С тетраедр. Що означає слово тетраедр? Ну, оскільки дан вам рисунок, то легко дати відповідь на це питання. Важливо те, що у нього всі ребра рівні. А Б дорівнює Б С, дорівнює А С, дорівнює Д А, Д Б, Д С. В умові ці ребра дорівнюють А. Точка М – середина А Б, точка К – середина С Д. Оскільки ребра рівні, то й їхні половинки між собою теж рівні. Знайти М К. Ми з вами зрозуміли, що всі грані тетраедра – це рівносторонні трикутники. З цього ми можемо зробити висновок, що висота бісектриса і медіана кожного з цих трикутників, для кожного це один і той же відрізок, співпадають. Далі кути кожного з цих трикутників по шістдесят градусів. Коротко запишемо, що трикутник А Б С, трикутник А Д С, трикутник А Д Б, Трикутник Б Д С рівносторонній. Вони всі рівні і рівносторонні. Проведемо висоту, бісектрису і медіану в трикутнику А Д Б. Д М висота, бісектриса і медіана трикутника А Д Б. Тоді з трикутника А Д М за теоремою Піфагора проаналізуємо: А Д дорівнює А, А М дорівнює А навпіл, а значить Д М, як невідомий катет, знаходимо корінь квадратний, квадрат гіпотенузи, відняти квадрат відомого катета. Підставляємо А квадрат мінус А квадрат на чотири. Від одиниці віднімаємо одну четверту, це буде три четвертих А квадрат. А квадрат виходить з-під кореня, чотири виходить з-під кореня, трієчка залишається під знаком квадратного кореня. Д М знайдено. Проведемо висоту, бісектрису і медіану в трикутнику А Б С. С М висота, бісектриса і медіана трикутника А Б С. Безумовно, що з трикутника А М С, А М С за теоремою Піфагора С М дорівнює Д М і дорівнює А коренів з трьох поділити на два. Трикутник М Д С рівнобедрений.
У нього Д М дорівнює С М. Точка К середина сторони С Д. Тобто М К медіана, а значить і бісектриса, і висота. Тоді з трикутника М Ц К, він у нас прямокутний, С К у нас дорівнює А поділити на два, С М, візьму інший колір, А корінь з трьох ділене на два. То теж за теоремою Піфагора М К дорівнює корінь квадратний С М квадрат мінус С К квадрат. С М квадрат, так же як і Д М, дорівнює три а квадрат ділене на чотири, або так три четвертих а квадрат мінус С К в квадраті а квадрат або одна четверта. одна четверта а квадрат. три четвертих відняти одну четверту буде дві четвертих а квадрат. А коренів з двох ділене на два. Відрізок М К знайдений, задача розв'язана. Написали відповідь. Наступна задача. Діагоналі грані А Б С Д куба А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один перетинаються в точці О. Знайдіть кут між прямими О Б один і А один, С один. Виконаємо рисунок по умові.
Дано А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один куб. Знайти кут між прямими О Б один і А один С один. Так, подивимося. О Б один давайте проведемо. Проведемо на рисунку О Б один діагоналі ребер А Б один, С Б один, А один, С один. Прямі О Б один і А один, С один мимобіжні. Значить, треба знайти площину, в якій прямі паралельні до цих двох будуть перетинатися. Або в площині однієї з прямих, я пропоную О Б один, знайти пряму, яка паралельна до А один С один і перетинається з О Б один. В площині А Б один С пряма А С паралельна до прямої А один С один і А С перетинається з О Б один в точці О. Тож виходить, що кут між прямими О Б один і А один С один дорівнює куту між прямою О Б один і прямою А С. Нам треба знайти кут між прямою О Б один і А С. Кут А О Б один. Розглянемо трикутник А, Б один, С. В ньому А, Б один дорівнює С, Б один як діагоналі граней куба. Всі грані куба – це квадрати. Квадрати однакові, отже, діагоналі їхні однакові. З цього виходить, що трикутник А Б один С рівнобедрений. Точка О, до речі, у нас середина А С, значить Б один О медіана, вона ж бісектриса і висота. Тож Б один О перпендикулярно до А С, і значить кут А О Б один дорівнює дев'яносто градусів. Таким чином, кут між прямою О Б один і А один С один дорівнює куту А О Б один дев'яносто градусів. Тренуйтеся, розв'язуйте задачі різного рівня складності і досягайте успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!